Поточний ремонт доріг проведуть на проспектах Злуки, Бандери, на вулицях Протасевича, Купчинського, п'ятнадцяте квітня. Відремонтують також виїзди з вулиць Симоненка і Курбаса на об'їзну. Спочатку комунальники знімають верхній шар асфальту, готують дорогу, а тоді стелитимуть асфальт.
В першу чергу і поточним ремонтом і буде і проведено роботи на магістральних вулицях і з рухом громадського транспорту. А, а, а далі вже буде і будуть виконувати і, і роботи і в приватних секторах.
На ремонт доріг у Тернополі з міської казни виділили понад тридцять мільйонів гривень. З них на поточний ремонт більше дев'яти мільйонів.
Є певні проблеми з фінансуванням, оскільки казначейство не проводить платежів, а необхідно закупити бітум. Сьогодні вирішується питання з тим, що міськшляхрембуд зможе отримати і кошти інші на бюджетні для того, щоб закупити бітум. І при сприятливих умовах, якщо не зміниться погода, не буде опадів, то вже починаючи з п'ятниці-суботи розпочнуться роботи по асфальтуванню.
Капітально відремонтують цьогоріч вулиці Пушкіна, Карпенка, Збаразьку, Оболоня і Шептицького. Завершити ремонт планують комунальники і на вулиці Гайова.
Вулиця Гайова так само і передбачено в титульний списком капітального ремонту. Там залишилось влаштування верхнього шару, підняття горловин колодязів інженерних мереж. Ну і далі організація дорожнього руху, встановлення відповідних дорожніх знаків, турнікетного пішохідного огородження і нанесення горизонтальної дорожньої розмітки.